Добрий вечір.
Добре.
Луцький відділення поліції, інспектор Єліч. Ваші документи.
Ще раз?
Ваші документи, будь ласка.
А що перед тим, щоб отримати документи, треба зробити?
Ще раз.
Перед тим, щоб подивитись мої документи, що інспектор патрульної поліції повинен зробити?
Ви мені розказуєте, що я маю зробити? Чи?
Ну, представтесь хоча б, я знаю, хто ви такий.
Я ж відрекомендувався, нас не представляється, нас відрекомендовується. На вимогу, кажу, водія в нас відрекомендовується.
Водій.
Я як підійшов, я відрекомендувався.
Будь ласка, представтесь мені згідно статті 18 частини 3 Закону України про національну поліцію.
Якщо ви не слухаєте, не чуєте.
Згідно 40 йдеться фото відеофіксація, попереджаю.
Добре.
Представитись вам, водій.
Ну, то, звісно. Ну.
Водій, ваше посвідчення водія, реєстраційні документи на автомобіль, страховий поліс.
На основі чого?
У вас є технесправність на автомобілі.
Яка?
Не працює підсвітка номерного знаку.
Ну, несіть, показуйте.
А? Кого несіть показувати?
Несіть, показуйте.
Вийдіть, подивіться.
А на що мені виходити, якщо ви зафіксували моє правопорушення?
Що? Шановний, я зараз буду по-другому з вами говорити. Вийдіть з автомобіля, це моя законна вимога.
Яка ваша законна вимога?
Моя законна, з автомобіля вже.
Ну, яка законна вимога?
Моя законна вимога.
Дивіться, чекайте.
Читайте правила нові.
Згідно статті 35, нові правила я знаю.
Читайте нові правила, які пішли в законну силу.
Добре, вам пояснили ваше порушення правил дорожнього руху?
Моє правопорушення правил дорожнього руху? Підсвітка?
Да.
Де в мене зараз підсвітка не працює?
Ну йдіть подивіться.
Шановний, дивіться, я вас попереджаю.
Ну, я зараз стою на даний момент.
Якщо ви зараз не виконуєте мою законну вимогу, буде застосована сила і спецзасіб кайданки.
Ні, чекайте. Чекайте. Не треба мені кричати. Я з вами нормально спілкуюсь.
Я не кричу до вас. Я до вас не кричу. Я вас попередив.
Ні, питання до... Ще раз, питання, я з вами нормально спілкуюсь?
Що нормально.
Нормально?
Ну так, нормально.
А чому ви підвищуєте на мене голос?
Бо не треба тут розказувати.
Я вам не розказую.
Покажіть мені ще щось, принесіть. Що я маю показати, принести?
Страховий поліс, у разі чого?
Вам пояснили, шановний водій, що ви порушили?
Страховий поліс згідно пункту 2.1 А, Б і Г.
Стаття 251 докази і стаття 252 оцінка доказів.
Почитайте. Да, докази є буде напарник мій докази.
Згідно чого ви можете... Ну, є буде що саме?
Напарник мій, рапорт буде доказом.
Рапорт це не доказ.
Так. Почитайте, що таке, шановний. Ви ще дуже малий.
Інспектор ж.
Водій, да, ви щось починаєте.
Мені не треба малий, мені є достатньо років для того, щоб і яка різниця малий?
Шановний, ви пред'являєте ваше посвідчення водія?
На законну підставу.
Що на законних підставах, так. У вас є технесправність.
На законну підставу. Технесправність, давайте показуйте тоді, що в мене не працює.
Що? Ну вийдіть, подивіться самі, що я маю.
Це ж ваш транспортний засіб їхав.
Ну, я на даний момент стою. Якщо ви зафіксували моє правопорушення буквально.
Ви хочете що, двоє свідків чи що? Що?
Давайте двоє свідків.
Ну, зараз буде хтось їхати.
Добре. А двоє свідків для чого?
Що? Ну я не знаю, щоб вони, може, вам сказали.
А вони бачили моє правопорушення?
Щоб вони вам сказали, воно у вас зараз є те правопорушення.
Правопорушення моє бачили?
Воно у вас зараз і є.
У мене немає зараз на даний момент правопорушення.
Ви ж нікуди не... Ну подивіться, йдіть.
Ну, сфоткайте мені, якщо ви маєте.
Чуєш?
Я зараз стою, ви мене на даний момент ви мене зупинили на участку дороги, якому, десь за селом.
Я вас чекати я пішов. Я серйозно. Так.
Чому я маю виходити у присутності двох інспекторів?
Так. Так.
Якщо ви зафіксували, мені принесіть, покажіть, все, я поїхав далі, я вам пред'явив всі документи. Я не відмовляюсь пред'являти вам документи.
Що?
У мене всі документи є, у мене все в порядку з документами.
Фото зробити зараз. Фото зробити вам.
Ще раз?
Фото зробити зараз, що вас світить.
Так, можете зробити.
<laughs> Це капець вообще якийсь.
Ви серйозно?
Але водій, ви реально
Ні,
Ні, серйозно, зараз буде
якийсь.
ні, чекайте, дивіться.
водій мати постанову.
Ви бачили, що в мене не працює підсвітка номерного знаку, якщо я вам їхав на зустріч, так?
Дивіться, ми бачимо ваше правопорушення. Що треба ще для того? Скажіть.
Бачите моє правопорушення?
Да.
Для того потрібні фактичні дані.
У вас технічно несправний транспортний засіб.
У мене технічно несправний транспортний засіб.
Да. Не підсвічується номерний знак.
Навіть дивіться, якби була.
Ну, то дивіться, шановний.
Ну якби була, якби не була, у вас номерний знак не підсвічується.
У мене що тут видно? Оце у вас докази? Ну, на даний момент у мене заглушене авто.
М?
На даний момент включена аварійка, заглушене авто.
І що?
Ну. А у мене.
Ну включіть, воно у вас заведене було, воно у вас не працювало.
А чого я маю включати? Я зараз поїду, я включу.
Що?
Кажу, я зараз буду їхати, я включу.
Ну водій, дивіться, ви ж самі затримуєте себе і відповідно нас.
Я не затримую.
Вам пояснили, що у вас не працює підсвітка номерного знаку.
Я собі їду додому. У мене все працює. Якщо в мене не працює, ви собі просто зафіксували правопорушення моє і все.
Ні, у вас не працює. Шановний, дивіться, я вас попереджав тільки що раз, я вас попереджаю другий раз. Що до вас зараз буде застосована сила.
Що зараз буде згідно статті 185 злісна непокора, так?
Да.
А в чому моя злісна непокора проявляється?
Ви не виконуєте мої вимоги в законі.
Які законні вимоги?
Отакі.
Законні вимоги, коли є якісь докази.
Пред'явити ваше посвідчення водія.
У мене все в порядку.
У вас не в порядку все.
У мене все в порядку.
Ні, у вас не в порядку.
У мене все при собі є, всі документи, але я їх пред'явлю.
Я кажу, що не в порядку. Ну, показуйте.
Мене закон не зобов'язує пред'являти документи, коли немає законної підстави.
Що? Ні, це є законна підстава.
А якщо є законна підстава,
Чуєш, поклич, скажи, хай БЄРКУТ від'їде. Зараз що, будемо гратися, чи що з директором цим? Їдемо, що?
телефонуй на 102. Набери на 102. Макс, набери на 102.
Ні, на даний час я фіксую відео порушення.
Ти теж. Набери на 102, бо це безпреділ якийсь.
Набирайте на 102, на 103 і на 104 зразу.
Набери на 102, чуєш?
Окей. На, пояснюй причину.
Бачите, водій, ви самі себе затримуєте, і для чого?
Я себе не затримую. Я просто хочу, щоб поліція працювала згідно закону.
Ви себе затримуєте. Давайте.
Ходіть працювати в поліцію. Ходіть працювати в поліцію.
Що і все?
Ще раз?
І що, і все?
Ви що хотіли тут?
Ні, зараз зв'яжеться. Відповідальний. Чекай дзвінка поки що.
Шановний, посвідчення водія, ваші реєстраційні документи.
Ну так давайте розберемося.
Давайте, ми вже розібралися, я вам пояснив причину зупинки.
Причину зупинки.
Так, у вас несправність.
Це докази того, що ви сфотографували. От дивіться, я можу вам включити, йдіть, гляньте. Що в мене все працює підсвітка номерного знаку.
Я кажу, що не.
Ну, на даний момент я увімкнув.
Пиздец, що вони издеваются, чи
Шановний, я буду концерт устраювати тут.
що?
Не працює?
Що? Я буду концерт устраювати, питаюсь.
Не працює? Я запитую, не працює?
Ви що, мені хочете грубити чи що?
Я вас запитую нормально, я ще раз запитую, не працює?
Я питаюсь, ви мені хочете грубити тут? Вам ще мало років, щоб мені грубити.
Ще раз запитую, а ви мені тато, дядько, хто ви мені родич, що ви до мене говорите так?
Що? Ні, я вам не тато і не дядько. Просто пояснюю вам.
Ні, а чому ви до мене грубите? Я ж з вами нормально говорю.
Я ж теж нормально з вами
Ну.
Дивіться, водій, ви б нормально вже давно поїхали, спокійно і все було б добре.
говорю.
Ні, чекайте, чекайте. А дивіться, питання в тому, я не доказую нічого.
Ви починаєте тут щось доказувати, розказувати.
Ви мене зупинили, сказали, у мене є технічна несправність. Ви зараз вийшли, сказали, все працює, потрібно було цирки устраювати. Який я цирк встановив? Я собі зупинився на узбіччі, ввімкнув аварійку, все згідно правил дорожнього руху. А ви сказали, у мене технічна несправність. І що ви цим хотіли доказати?
Бо у вас не працював номерний знак.
У вас не працювало.
У мене номерний знак, як я зупинився і виключив світлові показчики.
У вас не підсвічувався.
Я ж маю право, коли я зупинений, не вмикати світлові показчики.
Маєте.
Ну, як я не в русі, то чому мені немає цього права? А ви сказали, у мене не працює. Тобто, у мене, якщо фари виключені, то в мене має підсвітка працювати, так? Ну, логічно. Якщо автомобіль виключений, підсвітка має працювати, так? Номерного знаку. То ви спереду побачили, що в мене взаді не працює підсвітка.
Ну, звісно.
Тобто ви так стверджуєте, так?
Ні, ви проїхали, то не було не...
В смислі, я проїхав, я зупинився, виключив світловий показчик, вимкнув аварійку. Все згідно правил дорожнього руху. Чи неправильно?
Зрозуміло, що правильно.
Зрозуміли?
Так.
Ну, яка підстава далі? Підстава яка наступна?
Підстава чого?
Ну, щоб пред'являти документи на законну вимогу працівника поліції, стаття 35, 10 причин для зупинки є. Ну.
Ви вже знаєте навіть, що 10 причин.
Та я все знаю, я все знаю.
Було 9. Ви додали 10.
Так. Ну.
Спинили, кажу, я ж пояснив, що вас зупинили. Бо не світив номерний знак.
Я вам пояснив. Пішли, перевірили.
Все, ми зрозуміли вас.
Все? Все окей?
Так?
О, дивіться, зараз знову не працює. Знову виключив і... О, фари виключив, о, дивіться, ввімкнув фари, все працює. В чому проблема?
Документами все так?
Так, звісно.
Тверезі всі.
Хочете, проходьте на алкотестер.
Не питаємося.
Ні, ну що питаємося?
Не це.
Ну то ж, ні, а є зовнішні ознаки сп'яніння?
Ще Ну я вас запитав, то я ще ж не по зовнішніх, ну ще ж чекаємо, зараз відповідальний приїде.
Все. Що, можна їхати? А, ну, да.
Ну що, він сюди їхати не буде.
Ну він зараз набере, він просто зафіксує заявку вашу, а він сюди їхати не буде.
Зателефонує. Так.
Якби я зараз викликав би наряд сюди, то тоді він приїхав. А він зараз просто набере і залишить заяву. Тобто скаргу вже.
Добре, гарного вечора.
Гарного вечора. І вам також.
Треба вам ще допомога?
Нам не треба. Просто працюйте згідно закону і все буде добре.
Добре, є в нас ще місця, заходьте до нас, будете працювати з нами.
А, не хоче.
Ні?
Нема бажання поки що.
Ну скоро ми не будемо працювати. Пропаде бажання.
Да.
Щасливо.